Багато артистів зайняли по війні, розв'язаній Р Ф, мовчазну позицію. Не засудив агресію Росії і комічний дует «Кролики», який був дуже популярним як в Україні, так і в країнах С Н Д. Де зараз Володимир Данилець та Володимир Мойсеєнко? Чим вони займаються, ви дізнаєтесь в цьому відео. Артисти Володимир Данилець та Володимир Мойсеєнко, які свого часу стали улюбленцями публіки, познайомилися під час вступних іспитів до Київського естрадно-циркового училища. Володимир Данилець родом із Дмитрівки, Чернігівська область, а Володимир Мойсеєнко народився у селищі Глібичеве у Ленінградській області, але незабаром його родина переїхала до Києва. Після закінчення навчання артисти потрапили до Укрконцерту і виступали разом, тож потоваришували. А згодом познайомилися з режисером Євгеном Перебийносом, який запропонував створити комічний дует. Назва походить від мініатюри міського автора Володимира Перцова «Кролики». Це не тільки цінне хутро. Гумористи виступали на українському телебаченні, брали участь у різних конкурсах, а невдовзі потрапили до аншлагу, який приніс їм ще більшу популярність як в Україні, так і в Росії. Але у дві тисячі чотирнадцятому році дует «Кролики» почали критикувати, оскільки коли розпочалася війна на Донбасі, українські артисти продовжували виступати на території Російської Федерації. У дві тисячі п'ятнадцятому вони відвідали анексований Крим, а також взяли участь у телемості між Росією та Україною «Треба поговорити», організованим російським каналом, за що опинилися в базі «Миротворець». У дві тисячі двадцятому комічний дует дав інтерв'ю Олені Бондаренко для ресурсу «Ехо Києва», де вони розповіли, що не розуміють, чому не можуть виступати у рідній країні. За їхніми словами, їх звинуватили у тому, чого вони не робили, і висловились, що їм репутацію зіпсували продажні ЗМІ. Вони ще тоді висловилися про Зеленського, мовляв, якщо він і йшов президент, то хотів щось зробити, адже він себе так позиціонував і люди йому вірили. Також він сказав, що кролики не хочуть брати участь у братовбивчій війні. Данилець зазначив, що це АТО потрібно якнайшвидше закінчити, і що він не хоче називати це війною. За його словами, це важкий конфлікт. Ще в інтерв'ю кролики зазначили, що більше вдячні Москві, аніж Україні, бо на українському телебаченні вони пролітали, а ось у Росії їх підтримали більше. На початку лютого дві тисячі двадцять другого Володимир Данилець та Володимир Мойсеєнко стали гостями російської передачі «Доля людини». Артисти в ній поскаржилися також на травлю в Україні, яка, за їхніми словами, розпочалася ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді їм зірвали два концерти, які було заплановано у Трускавці.
Українські коміки зазначили, що на них звалилася хвиля критики через неправильно змонтовану програму на російському телебаченні. У ньому показали, що кролики посміхалися та аплодували, коли на сцені виконували пісню про санкції проти України. Артисти заявили, що через це їх почали травити у рідній країні, тому у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого вони вирішили припинити концертну діяльність. Останній їхній концерт був у Чернігові. Також у програмі артисти заявили, що українці хочуть жити у мирі з Росією, і висловилися про свого колишнього колегу Володимира Зеленського, який обійняв посаду президента. Коміки зазначили, що на нього вплинули якісь сили, оскільки Зеленський змінив свою риторику, тобто його думки до і після виборів сильно відрізнялися. Коли двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України, комічний дует зайняв мовчазну позицію у соціальних мережах. Вони публічно не засудили злочини путінської армії та загалом зникли з медійного простору. Ходили чутки, що кролики поїхали до Росії, але в грудні дві тисячі двадцять другого їхній колега Віктор Андрієнко розповів, що його дружина помітила гумористів у Києві на благодійному концерті. Крім того, рік тому у жовтні кроликів помітили на прощанні з Ніною Матвієнко у Києві. Це була їхня перша поява на публіці з початку повномасштабної війни в Україні. А вам подобався цей дует? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.